Всім привіт, дорогі друзі! На зв'язку Богдан, і сьогодні в мене день народження. Мені виповнилося 23 роки. Я вирішив відзняти ось такий крутий відос і передати вам ось цю шалену атмосферу. Ну і перший подарунок, який я отримав, це ось такий шикарний підгончик від природи. Вона мені подарувала гарний сонячний день, за що я сильно вдячний. А тепер я беру ключики, котлетку, як положено, і вирушаю на локацію за містом. І так, друзі, ось моя пантерка. Хочу вам показати те, що говорив в своєму минулому відеоролику, що тут багажник ого-го. Дивіться, він там далі, скільки все сталося. Тут також все нормас. Тож, як бачите, М8 одобряється максимально, тому що пів хати сюди загрузити точно можна. Тільки, знаєте, я от трохи засмущався, тому що <laughs> дивіться, як стоїть моє заднє колесо практично впритик. Але думаю, нормально. Ну, переднє видно, що воно вище, а це ось так. Ну нічого, погнали. Ну що, я дібрався до місця проведення свого день народження і зараз вам покажу, які тут шикарні види. Ну і дивіться, друзі, це просто отвал башки, яка тут шикарна природа, який тут домик, і як же пасує на фоні цього домика моя пантера, моя bmw m8. Кстати, було би прикольно в майбутньому реально купити собі якісь такі території будинок. Це, можна сказати, одна з моїх цілей. Ну а поки чекаю на своїх друзів, давайте я вам покажу обзор на ось цей будинок, територію, що біля нього. Тож, погнали! Ну, з цією територією ви знайомі. І почнемо з території, що за будинком. До речі, блін, ну як же не пройти повз такої машинки? Це капець. Ідемо. Дивіться, ось тут ззаді поки що нічого немає. Тут є така лінія, по якій можна спускатися, і волейбольне поле, а там просто вишка. Отаке от кайфове місце собі, отак. Тлях. І вообще, блін. Ляпота. Привіт, маленька. Ну, а тепер давайте покажу вам вишеньку на торті цієї території. Це ось такий шикарнющий басейн з такою от чил-зоною, де ми будемо з моїми друзями відпочивати. Там у нас знаходиться сауна, будемо парити свої булочки. Тут будемо смажити м'яско і, коротше, балдеж і ще знову балдеж.
Ну а тепер заглянемо в будинок. Відкриваємо, і тут у нас знову така гарна собачка. І джакузі. Давайте глянемо. Опа. Кайф. І з таким от шикарним виглядом. І так, йдемо далі. Це я. А тут кухня, і моя кохана дівчина вже готується до приходу друзів. Так, знову моя собачка і шикарна кімнатка з виглядом на природу. Просто гляньте, який кайф. Ну і чесно вам скажу, цей домик, він мене дуже заворажує, особливо з цією кімнатою, от з такою от книжною зоною. Так би собі чилив, на розслабоні дивився, а коли гарні настрій, так хтось записував би вам якесь мотиваційне повчальне відео на фоні ось цієї книжної полочки. Максимально гарна картинка. Коротше, по-любому до своїх цілей додаю собі купити шикарний будинок, навіть краще, ніж цей, десь от так от на природі, і з кайфом в ньому жити. Ну і йдемо далі. Ще одна цікава кімнатка, це ось така розважальна зона з більярдом і танцполом. Тут у нас, до речі, можна зробити фаєр, якесь шоу, тут шикарна колоночка і так далі. І так само вихід на вулицю. Ну що, приляг я відпочити, тому що вже буквально через півгодинку перейдуть мої друзі. Тут буде дуже багато заряджених пацанів, заряджених автомобілей. Я думаю, вам максимально сподобається атмосферка, яка утвориться. І, до речі, це друге день народження, яке я святкую в своєму житті, особливо з таким от розмахом. Перший день народження святкував зі своїми партнерами, але зараз всі наші шляхи розійшлися. І я от зараз думаю, інколи з вашого життя повинні піти деякі люди, щоб на їхнє місце прийшло більше і краще.
Вітаю вас, друзі. Сьогодні другий день, як я святкую своє день народження. Вирішив зараз трошки от присісти, відпочити, тому що прекрасна погодка. Зараз у нас ранок, і поділитися з вами деякими думками. Вчора я насправді не сильно знімав, тому що вечірка була в самому розгарі, якось було, на жаль, взагалі не до зйомок. Але зараз я от зробив деякі висновки і хотів би з вами ними поділитися. Який раз я переконуюся, наскільки сильно у вашому житті оточення грає роль. Оточення — це просто така неймовірна сила, тому що я от зараз думаю, якщо от бути в оточенні якихось людей із спільними інтересами, чи бути в оточенні там мільйонерів, чи бути в якомусь оточенні там спортивному, так, там з майстерами спорту і так далі, то у вас мозок якось він насичується енергетикою тих всіх людей навколо, відповідно, він починає автоматично генерувати ідеї, які виводять вас на той же рівень, що і ваше оточення. Не зря кажуть, що якщо тебе оточить 5 мільйонерів, ти практично 100% будеш шостим. Так само, якщо вас оточують п'ятеро дурнів, то ви так само будете шостим. І на своєму досвіді в мене були періоди, коли я був дуже довгий час самий, просто вирішував, робив всі діла самі. Ну, можна сказати, оточення моє було тільки там в інтернеті, в різних чатах і так далі. Це також дуже добре. Але як тільки оточення з'явилося в реальному житті, оце от отримався такий буст, це просто, ну, ніби, знаєте, реально з'являється якась сила з нікуди, яка тобі підганяє кучу ідей, подганяє такі думки, і ти думаєш, блін, от, наприклад, там в мене в оточенні люди, які там мають десятки мільйонів доларів, ти думаєш, вже на їхньому рівні, от як він так зробив, і що для цього потрібно зробити, і ідеї помаленьку самі себе знаходять, для того, щоб ти так само міг реалізувати якусь таку ідею, яка може заробити тобі там десятки мільйонів доларів. І от якщо зайнятися пошуком оточення, мене дуже багато людей питають в даному плані, як це все зробити і т.д. Дивіться, ну, по-перше, все в житті приходить тоді, коли ви до цього готові. Ви можете там шукати собі різних людей з чатів, там по крипті, по спорту, хто будь-чим цікавиться. Знаходити там певних із тих чатів людей і, відповідно, продовжити спілкування з ними. І вже на вашому такому-то Подсознательному рівні ви починаєте підготовку до того процесу, коли от воно, знаєте, матеріалізується і буде у вас день народження таке, як у мене, коли будуть приїжджати люди приблизно з таким же состоянням, як у вас, тому що от на моє день народження не було люди із величезними, знаєте, такими скачками, різницями у состоянні. Ну і також, що ви повинні розуміти, ваше оточення буде завжди мінятися. І це нормально, тому що інколи, от як у мене так, день народження, на мою парковку там могло, наприклад, рік тому чи півтора року тому заїжджати машини друзів, в яких тачки по 20 тисяч доларів, а зараз там, наприклад, починається мінімум від 50, від 100 тисяч доларів автомобілі. А потім може бути там, люди будуть состояннями мільйони, мільйони доларів, і там буде мінімум від 500, там, від 300. І це добре, що воно отак змінюється. Багато деякі люди будуть з вами залишатися, тому що вони будуть розвиватися, рости, а дехто буде залишатися на тому ж рівні і десь забуватися. І найбільша моя порада вам зараз – це реально старатися знаходити людей із спільними інтересами, внідряти їх у своє життя, цих людей, стосуватися з ними, спілкуватися з ними. І ви побачите, як швидко ви почнете добиватися результатів, тому що, по-перше, оце є так само, як енергія, так, наприклад, хтось трошки добився більше, ви там з ним, наприклад, пішли покатались на його тачці, так, от у мого друга ламба, наприклад, є. Я пішов з ним покатався на ламбі, я зарядився цю енергетику, я прийшов додому, я починаю от собі от думати, як мені зробити, щоб в мене теж була там ламба чи ще якась кращий автомобіль. І вже в такому оточенні у вас нема, наприклад, думок там про нижчий рівень чи щось таке. Ну і на заключення, що я хотів би сказати, друзі. Успіх – це є неймовірна робота в дуже багатьох сферах, в тому числі комунікабельній сфері, де ви знайомитесь з різними людьми, внідряєте їх у своє життя. Відповідно, це дає вам буст для наступних кроків. Ну а тепер давайте перенесемося на цю зону, будемо купатись, жарити шашлички і надалі відпочивати.
Ну що, друзі, моє день народження підійшло до кінця. Як бачите, на дворі вже нічка. На парковці залишилася тільки моя машинка, і будемо зараз трошки збиратися і вирушати звідси.
Ось це відео, я не знаю насправді, як воно в кінці вийшло. Напишіть обов'язково свій коментар, чи сподобалося вам воно. Але ви знаєте, навіщо я зняв ось цей влог для вас? Насправді, колись я мотивувався дуже багатьма людьми, і мені було дуже цікаво, як вони живуть, як вони проводять певні моменти свого життя. І я знаю, що на сьогоднішній день досить багато людей мотивуються мною. Відповідно, я вирішив почати знімати ось такі відео із свого життя, ділитися з вами своїми емоціями, своїм днем народженням і, можливо, в майбутньому буде ще дуже багато різних відеороликів. Тому, яке б відео не вийшло, я думаю, для багатьох воно буде максимально корисним і дехто, можливо, загляне там між рядочки. Тому на цьому все. Обов'язково залишайте ваші коментарі. І якщо вам все сподобалося, ставте лайк, а я буду помаленьку вирушати.